Всім привіт із сонячної Італії. Сьогодні підемо іншою дорогою. Низом підемо. Там я верхом ходила, а це низом підемо. Гарно. Дуже гарно. Я кажу, мені не пощастило, в дитини діабет, але мені пощастило хоча б з такою дорогою. Я все життя кудись іду. Мені було 6 років, ми з'їхали з бабусиної хати від бабусі за 10 кілометрів. І я, напевно, в років 13, ото кожні вихідні 10 кілометрів в одну сторону, через 2 дня 10 кілометрів в другу сторону, через ліс треба було виходити біля кладбища до села. Нічого, бігала. Мамі навіть записку не оставляла, вона знала, що я в баби. Ніколи не мріяла свою дитину контролювати, а зараз я можу відкрити телефон і подивитися, яка в неї глікемія. І дякую цим всім технологіям. Так що початкова була моя ідея записувати відео життя з інсуліновою помпою, життя мами біля цієї дитини, тому що коли я була в Україні і саме там нам діагностували цукровий діабет моїй дитині, я бачила тих мамочок. Це важко. Це огромніший стрес і важко. Тому просто хотіла показати, що можна жити і треба жити. І з того моменту, як твоїй дитині поставили діагноз цукровий діабет, ти маєш жити, радіти цьому життю і навчити свою дитину радіти своєму життю. Знаєте, ми ж мами хочемо добра своїм дітям. Кожна з нас нещасна мама, тому що життя важке. Як казала одна, життя воно таке, воно важке. Ми думаємо і надіємося, що наші діти будуть щасливіші, ніж ми. <laughs> Звідки? Наскільки щаслива мама, напевно, і батько, настільки щаслива і дитина. От як ви навчите свою дитину бути щасливою, настільки вона й буде щасливою. Чому ми думаємо, що от моя дочка вийде заміж, в неї все буде добре. Звідки в неї все буде добре? В неї, в вашої дитини буде рівним рахунком те, що було і в вас. Тому що діти бачать, як у вас, і так повторюють. Я дивлюсь на мою бабу, згадую. Вона все життя <laughs> думала, що її дід не любить. От не любить, і вона від цього страждала. Це, напевно, її єдина була проблема, чи що. А я так придивилася, от ми 7 років у шлюбі з чоловіком. Я так придивилася, так я ж теж так само, як баба себе веду. От не любить він мене і все. Єдина проблема була, все. Як тільки я це зрозуміла, все відлягло, всі всіх люблять і все добре.
А мама мені завжди казала, що я вам можу, діти, посоветувати? Я сама таке тяжке життя прожила. Ви дивіться самі, як вам вигідно, і щоб вам було тепло, уютно. Ви дивіться самі, як жити. Або що от люблять люди виставляти своє життя на показ. Ну, дійсно, любимо ми виставляти своє життя на показ. Дивіться, відеозв'язок, телефон. Це все ж сучасне. То чому не користуватися сучасними технологіями, ви мені скажіть? У мене бабуля, вона з сусідами не дружила. Вона переписувалась із людьми з усієї України, які їй були милі, імпонували. Вони передавали один одному саджанці. У мене в Україні вже 30 років росте виноград, дуже устойчивий. Хтось їй з Криму прислав той виноград. Представляєте, у мене в дворі в Київській області є частинка Криму. Ви знаєте, за місяць активного мого от показово показувати життя, я побачила, які є люди, от наші українці, є, звичайно, з претензіями, але їх дуже мало. От в основному це як лист. От ваше якесь повідомлення, ваш коментар, це як лист. Я сприймаю це як лист. Їх мало, я можу їх всі перечитати. І це для мене як лист. І ти такий дивишся, ой, так, ну класно, є ж люди, які тобі імпонують. Є люди добрі, є люди, які розуміють життя. Я б не сказала, що я його сильно розумію. Я теж не можу нічого сказати. Думаю, боже, як з чоловіком жити? Хто його знає, як з тим чоловіком жити? Жити, то й жити. Найбільший мій страх був в дитинстві, це щоб тебе не підставили, і по підставі, щоб ти не попав у тюрму. Так, так. Потім я дуже боялася вийти заміж. Ну, от кожна дівчина впевнена, що вона вийде заміж. Це зараз іде тенденція, що який тим заміж. І то бабулі пропагандують внуків, давай. А вийти заміж і щоб мене там били. Тому що від цього позбавитись важко. От мені так казали, що не дай Бог мене вдарять, я так ляжу і буду вже вмирати. Ну, мене, слава Богу, не в першому шлюбі не били, а в другому так взагалі ще я можу погрожувати, що щас туляків надаю, як не будеш слухати. В мене сестра боялася не спитися, тому що в нас батько пив. На той час якось вони всі, от в мене батько отих 70-ті, 80-ті роки, вони ремонтували машини, вони мали і кошти, але їм і привозили магарачі. У нас була машина.
Ще в 77-му році, це в 77-му моя сестра родилася, в 80-му році була машина. Так сестра боялася спитися. Яке спитися? Випила чарчину, вже вже желудок болить, яке спитися? А в мене це, я вип'ю стакан шампанського, вже всі кості болять. В дитинстві був ревматизм серця, кості боліли. До речі, ноги дуже боліли. І в 13 років, пам'ятаю, ми були в Прикарпатті, в санаторії Черче. І я там відходила 10 разів на грязові ванни, і в мене повністю ноги перестали боліти шалено. Ну і море. Море додає здоров'ю. А я ж кажу, яке спитися, якщо випив стакан шампанського і вже тобі це кості ломить і непонятно що. Італієць мій взагалі не п'є. Це мені пощастило. Ви знаєте, дівчата, вийти заміж – це як лотерея. Ти не знаєш, що там тебе чекає. Абсолютно. Ну, звісно, що отак навмання бігти із своєї сім'ї, де тобі було погано, до чужого, то це не то. І те, що італійці зустрічаються по 5-10 років, це прекрасно. Тому що я так, знаєте, дивлюсь назад і аналізую. От у мене був перший чоловік, я в 20 років замуж вийшла, потім 24 роки овдовіла, 10 років я була вільна. Ну так що я можу сказати? 2 роки стосунків показують все. Якщо через 2 роки стосунків ви не почали жити разом, ви там не організували своє хазяйство, це вже все, це можна прощатися. А представте, ми біжимо, починаємо відразу жити. Через 2 роки ми розходимось. Тому що треба собі час давати. Навіщо відразу бігти жити разом? Та позустрічайтеся, та подивіться, яка та людина. У мене в дитини цукровий діабет першого типу. Це взагалі народжувати дітей, це ризиковано. Це як вона захоче, як вона вирішить. Ви представте цим дівчатам, наскільки треба розуміюча людина. Я хочу свою доньку навчити жити і получати задоволення від життя, не від життя з чоловіком, від відразу в 20 років народити дитину. Я хочу її навчити жити життю, щоб вона водила машину, щоб вона кудись могла поїхати в іншу країну подивитися, щоб відчувала смак життя, не від сімейного, а взагалі від життя. Але я не пропагандую життя без чоловіка. Жінки, які хочуть без чоловіка, вони просто вже втомилися від того чоловіка. Вони розуміють, що їм не попадаються нормальний, з яким би ти строїв життя і щоб все було добре. А ще, як одна сказала, ми боїмося жити в добрі і в теплі. Ми боїмося цього всього. Той, хто привик жити в стресі, без грошей, вони потім бояться і цих грошей, і цих стосунків. Навіть якщо ви зустрінете нормального чоловіка, ви будете шукати подвох. Я 10 років шукала. А, очередной, да, і що, в чому подвох? Коли ми з тобою розійдемося, і в чому підвох? Так що бережіть себе.